Студенти ЧНУ зможуть навчитися в Німеччині, як будувати наше місто. На одній з будівель Чернівців знайшли стародавній надпис. Фахівці намагаються його розшифрувати. Уряд скасував нові скандальні санітарні норми в дошкільних навчальних закладах. Моє вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Вологість без кондиціонера та озеленення територій без рослин, які викликають алергію. Скандальні санітарні норми для навчальних закладів, прийняті Міністерством охорони здоров'я ще місяць тому, негативно прийняли освітяни та педіатри. І після бурхливих обговорень в засобах масової інформації сьогодні чиновники вирішили норми відмінити. В буковинських освітніх закладах цю інформацію прийняли спокійно, адже до нових норм ще не встигли підлаштуватися, бо мають і без цього багато невирішених проблем. Норми і правда в сюжеті Людмили Григорчук.
20 квадратних метрів зелених насаджень на одну дитину без рослин, які викликають алергію. Певна вологість повітря в приміщеннях без використання кондиціонера та педагоги без прикрас та обручок. Такі витяги з нових санітарних норм для навчальних закладів обійшли всі засоби масової інформації і отримали найбільше негативних коментарів. В Чернівцях же освітяни майже з усім згідні. Навіть дерев готові насадити та стелі масляною фарбою перефарбувати. Лише з вологістю, кажуть, проблеми.
Якщо приміщення опалюється централізовано, то це висушується повітря, і для того, щоб підтримати цей баланс, якраз треба використовувати зволожувачі. Але ці нові затверджені правила забороняють використовувати саме зволожувачі повітря, встановлювати кондиціонери.
Насправді ж, майже всі садочки Чернівецької області мають вдосталь проблем і без нових санітарних норм. В Костинському навчальному закладі край необхідний новий дах, який вартує 138 тисяч гривень. Тому кількість унітазів та зволожений пісок на майданчику їх турбує набагато менше.
Тріскає той шифер, і конструкції стають більш-менш стійкі.
Не розуміють потреби в таких санітарних нормах і у приватному садочку «Надія» в Чернівцях. Засновник закладу зізнається, якщо такі новації затвердять, йому буде дешевше закрити заклад.
Так садочок закриється. Ми ж не можемо працювати постійно на якісь капризи, зміни стандартів. Хто взагалі піднімав питання, що в нас діти чи хворіють, чи недостатньо здорові, саме тому, що в нас норми не відповідають.
Державні заклади освіти до змін ставляться спокійніше. Кажуть, вони готові виконувати будь-які норми, лиш би гроші давали. Але чиновники таки почули критику новацій. І сьогодні нові стандарти відмінили. Людмила Григорчук, Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Буковинські студенти навчатимуться якісному європейському будівництву в Німеччині. Таку можливість Чернівецький національний університет отримав в рамках партнерської співпраці з університетом прикладних наук міста Любек. Німецькі колеги проект фінансують, оскільки теж зацікавлені в обміні досвідом та ідеями з українською стороною.
Архітектура – це те, що об'єднує всіх, впевнені науковці. В ній немає свого та чужого, а лише те, до чого можна прагнути. Проект німецько-українського партнерства якраз передбачає дослідження та перенесення практичного досвіду міста Любек щодо планування та будівництва історичного міста молодим українським спеціалістам. Керівництво університету таку нагоду називає подарунком.
Оскільки у нас ця спеціальність архітектури, будівництво нові, то ми згодні на любу підтримку, звідки б вона не йшла. І якщо знайшлися люди в Німеччині, які нас підтримують, то їм безмежно вдячні за те, що вони нас долучать до сучасного рівня викладання цих спеціальностей архітектури, будівництва.
Обидві сторони тепер обмінюватимуться студентами та викладачами, проводитимуть тематичні зустрічі та створять інтернет-платформу для презентації результатів.
Aus unserer Sicht ist es wichtig, dass die Studierenden praxisorientiert ausgebildet werden.
Для нас важливо, аби студенти мали передусім практичний досвід під час навчання, тому ми запровадили цю практику в різних закладах архітектури та будівництва.
Deswegen diese Praktika in den Büros und das an möglichst mit modernen Lernmethoden.
Оскільки йдеться про збереження двох історичних міст, таких як Любек та Чернівці, ми хочемо обмінятись досвідом, навчити та навчатися.
Deswegen zum Beispiel soll ja auch ein E-Learning-Modul.
Кілька чернівецьких студентів вже мали нагоду побувати у Німеччині. Кажуть, навчання там дало змогу відкрити для себе нові погляди на будівництво та архітектуру загалом.
Це дало нам неоцінений досвід як і в професійному напрямку, так і в культурному. Адже нам випала можливість пожити 6 місяців як справжні німецькі студенти, побачити як і практичну сторону, так і теоретичну сторону будівництва в Німеччині. І саме чому там будують настільки якісно і гарно.
Вартує проект 300 тисяч євро. Діятиме він у нас 3,5 роки. Науковці сподіваються, що співпрацюватимуть і по тому, реалізовуючи нові задуми та чергові проекти. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Полювали на звичайну рибину, а виловили червонокнижну. Випадок трапився в селі Грушівці Кельменецького району. Вирезуб причорноморський – рідкість не лише для Буковини, але й для усіх українських водоймищ. Чи доведеться браконьєрам сплатити 10 тисяч гривень штрафу, вирішуватиме суд.
Двох горе-браконьєрів зловили на гарячому. Попри зовсім маленький вилов, на них очікує значний штраф. А все тому, що в їхні сітки потрапила червонокнижна рибина.
Оперативною групою було затримані два громадянина, які здійснювали незаконний вилов риби забороненими знаряддями лову. Улов не дуже такий великий був, але червона книжна риба вирезуб, адмінштраф на неї накладається у розмірі 10 тисяч гривень.
Завідувач сектору іхтіології Руслан Божинар показує червонокнижну рибу – вирезуба причорноморського. Каже, цей вид надзвичайно рідкісний. Ось і втішились науковці, коли її побільшало у Дністровському водосховищі. Проте, якщо браконьєрів не зупинити, риба може повністю зникнути з цих водойм, кажуть фахівці.
Вид риби є рідкісним і зникаючим, то кожен екземпляр Незаконно добутий чи незаконно зловлений, або навіть просто виловлений з водного об'єкту, це є непомірна шкода, яка завдана всій екології.
У браконьєрів вилучили сітки, човен і зловлену рибу. Щоправда, відпустити представницю рідкісного виду у водоймище не вдалося. Вона була вже неживою.
На них заведено кримінальне провадження цим питанням по поводу штрафу і, ну, за нанесення збитків буде вирішувати суд.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
В Чернівцях знову говорили про доступність. Цього разу керівники громадських організацій та комунальники зібралися за круглим столом, аби вирішити проблеми, з якими зіштовхуються люди з обмеженими можливостями, коли вони пересуваються вулицями, користуються громадським транспортом та відвідують медичні установи. Люди з обмеженими можливостями констатують, приміщення медико-соціальної експертної комісії для них недоступне. Цю установу вони відвідують регулярно, але потрапити туди проблематично і досі. Така ж ситуація з іншими медичними закладами.
Лікарня, яка у нас є обласною, вона є недоступною для нас, людей на візках. Там є пандус, але він вже в такому аварійному стані, в поганому, по якому піднятися важко. Там на перешкоді у нас є поріг, коли відкриваєш двері.
Про свої проблеми люди з інвалідністю вже не раз говорили. Нещодавно у Чернівцях відчути на собі усю складність пересування на візку мали змогу здорові люди. Тоді учасники флешмобу поїхали центральними частинами міста, завітали на залізничний вокзал, опісля скористалися громадським транспортом.
Зупинився в 2 метрах від бордюра. Не під'їхав близько, як повинно бути. Як скрізь в Європі під'їжджають, на нас почали кричати, що чому ви не повідомили, чому ніхто їх не повідомив, водія і кондуктора, про те, що ми будемо їхати цим маршрутом.
Заїзна кишеня повинна бути з розрахунку 60 метрів, тому що то, наприклад, їде тролейбус, він великих габаритів, йому тяжко припаркуватися до бордюра, якщо там стоїть навіть за 15 метрів стоїть транспортний засіб інший.
Обмінявшись думками, обидві сторони дійшли згоди. Проблеми з транспортом будуть вирішувати колективно на нарадах, на які в подальшому запрошуватимуть керівників громадських організацій інвалідів. А щодо приміщення медико-соціальної експертної комісії та інших медичних закладів, то ці питання наразі залишаються відкритими, оскільки жоден з представників цих установ на запрошення взяти участь у круглому столі не відгукнувся. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк.
Зараз до працівників пологового будинку.
Місцевий час. Старовинний надпис знайшли на фасаді будинку у Чернівцях. На стіні обласного притулку для дітей будівельники, які ремонтували приміщення, побачили давній літературний відбиток. Працівники вирішили, що це не просто набір букв, і призупинили роботи. Наразі знахідку вивчають фахівці.
Ремонт цього будинку, який уже роками слугує притулком для дітей, розпочали ще минулого тижня. Коли майстри приступили до розчищення фасаду, помітили, що під верхніми шарами цементу видніється невідомий напис, ймовірно, німецькою.
Цей надпис, він зацікавив нас тим, що, можливо, ця споруда, вона значно старша і, мабуть, щось цікаве відбувалося тут.
Жанна Степанівна працює тут майже 10 років. За цей час, каже жінка, капітального ремонту будівлі не робили жодного разу. Чи має напис якесь ціннісне історичне значення, працівники поки не знають, але впевнені, вчинили правильно, звернувши на нього увагу. У відділі охорони культурної спадщини Чернівців про знахідку вже знають, підключають знавців іноземних мов, а також вивчають її вік та походження.
Хочемо визначити наукову і історичну значимість, цінність цього напису. Попередні роки ми намагалися максимально залишати такі написи відкритими для огляду. Я думаю, що вони десь показують нам історію самого будинку, яка функція там на той момент була, і можна відстежувати, скажімо, зміну призначення цих будівель.
Тим часом працівники теж вирішили поцікавитися історією будівлі. Раніше тут був дитячий садочок, а про призначення будинку до того поки тільки припускають.
Ті реконструкції, які є всередині, говорять про те, що зали були великі. Можливо, це проживала якась сім'я, може і не дуже заможня, але все ж таки з достатком, де якісь зустрічі влаштовували тут. А можливо, це якесь було зібрання для більш таких людей спрямування культурного.
Фахівці пообіцяли розкодувати напис якнайшвидше. Через це ремонт будівлі тимчасово зупинили. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Будьте з нами і на все добре.